Книга Числа, глава двадцята. І ввійшли Ізраїлеві сини, уся громада до пустині Цін першого місяця, та й засів народ у Кадеші. І померла там Маріям, і була там похована. І не було води для громади, і вони зібралися проти Мойсея та проти Аарона. І сварився той народ із Мойсеєм, та й сказали, говорячи: О, якби ми повмирали були, коли наші брати вмирали перед Господнім лицем! І нащо ви привели Господню громаду на цю пустиню, що повмирали тут ми та наша худоба? І нащо ви вивели нас із Єгипту, щоб привести нас на це зле місце? Тут не родить збіжжя, ані фіги, ані виноград, ані гранатове яблуко, і навіть немає напитись води. І ввійшли Мойсей та Аарон від громади до входу скинії заповіту, та й попадали на обличчя свої. І слава Господня появилася їм. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Візьми жезло та збери громаду ти та брат твій Аарон, і скажете до тієї скелі на їхніх очах, і вона дасть свою воду. І виведеш для них воду з тієї скелі, та й напоїш ту громаду та їхню худобу. І взяв Мойсей те жезло сперед Господнього лиця, як він наказав був йому. І зібрали Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею. І сказав він до них: Послухайте ж, неслухняні, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду? І підніс Мойсей руку свою та й ударив ту скелю своїм жезлом два рази, і вийшло багато води. І пила громада та їхня худоба. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона: За те, що ви не вірували в мене, щоб явилася святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не введете цієї громади до краю, що я дав їм. Це вода Меріви, де сварилися Ізраїлеві сини з Господом, і святість його явилася їм. І послав Мойсей послів із Кадешу до царя Едомського сказати: Так каже брат твій Ізраїль, ти знаєш усю тяготу, що впала на нас.
І зійшли були наші батьки до Єгипту, і сиділи ми в Єгипті багато часу, а Єгипет чинив зло нам та батькам нашим. І голосили ми до Господа, і він почув наш голос та й послав ангола, і вивів нас із Єгипту. А оце ми в Кадеші, що при самім кінці твоєї границі. Нехай же ми перейдемо через твій край. Ми не підемо полем та виноградником, і не будемо пити води з криниці. Ми підемо дорогою царською, не збочимо ні праворуч, ні ліворуч, аж поки не перейдемо границі твоєї. І сказав до нього Едом: Ти не перейдеш у мене, бо інакше я з мечем вийду проти тебе. І сказали йому Ізраїлеві сини: Ми підемо битою дорогою, а якщо будемо пити воду твою, я та худоба моя, то я дам заплату за неї. Нічого більше, тільки нехай перейду я своїми ногами. А той відказав: Не перейдеш. І вийшов Едом напроти нього з численним народом та сильною рукою. І відмовив Едом дати Ізраїлеві перейти його границі. І Ізраїль збочив від нього. І рушили з Кадешу, і вийшли Ізраїлеві сини, уся громада до гор гори. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона на гор горі, на границі Едемського краю, говорячи: Нехай прилучиться Аарон до своєї рідні, бо він не війде до того краю, що я дав Ізраїлевим синам, через те, що ви були неслухняні наказу моєму при воді Маріви. Візьми Аарона та сина його Елеазара, та й виведи їх на гор-гору. І нехай Аарон здійме шати свої і зодягне в них сина свого Елеазара, і Аарон буде забраний та й помре там. І зробив Мойсей, як Господь наказав був, і вийшли вони на гор-гору на очах усієї громади. І зняв Мойсей з Аарона шати його, і зодягнув у них сина його Елеазара, і Аарон помер там на верхів'ї гори. І зійшов Мойсей та Елеазар із гори, і бачила вся громада, що помер Аарон. І оплакували Аарона весь Ізраїлів дім тридцять день. Амінь.